Рівняйсь! Струнко! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, чого ми зібрались? Головна в нас подія, яка є наразі, це, швидше за все, завтра вночі наша група у один рій відправляється на аеропорт. Тих людей, які я зараз назву, всі їдуть, відповідно, я очолюю цю групу, наразі там є вже дві наших людини, типу як розвідка, і ми, відповідно, до них залучимось. Розклад буде такий: сім днів встаємо, ротація. Найменше, що стоять, чотири дня. Там насправді важко, трошки важче, ніж тут, але не думайте, що там ну, якась інша війна. Там вона інша тільки в тому, що там частіше обстрілюють і реально на пряму наводку іноді виходить танк, гатить по нашій позиції. Іноді гатять гради, також їм там легко потрапляти в ту, в ту позицію, на якій ми будемо. Так само САУ. От і все. Ну, іноді там ще є утьос, який теж обстрілює. Но утьос нашим періодично гатять, він випливає ще звідкись і знову обстрілює. Але так, що прям знову так, що вони там в розстрільну розійдуться і за танками будуть йти, такого теж немає. Тобто я знаю, що більшість скоріше за все цікаво побачити реально живого того сепара, зняти його з автомата, ну і якби відчувати, що з відчуттям виконаного обов'язку поїхати на ротацію. Може, там таке буде, там більше таке, звісно, але так само там більше ймовірно, що ми будемо так само в окопах гатити по них, там є ес пе ге, є пе ка, є декілька ер пе ка, ну така там також війна. Тобто я підібрав людей, які поїдуть. Я думаю, їздить будуть більшість з вас. Тільки, ну, одні від'їжджають за тиждень, інші приїжджають. Тобто на аеропорті побудуть всі, хто вже обстріляний тут деякий час. Звісно, що нові, які сюди приїжджають і тут ще не були, на аеропорт відразу не поїдуть. І знову ж таки, на аеропорт поїдуть лише добровольці. Навіть ті, які тут постійно і людина не хоче, звісно ж, вона туди не поїде. Бо, ну, там небезпечніше набагато, ніж.
Альпинист, проверка связи.
За яким принципом я відбирав людей, які поїдуть?
Плюс.
За принципом дисциплінованості. Якщо у людини немає зальотів і не було їх, я її ні в чому не підозрюю, а є люди, які зальоти немає, але я підозрюю.
Писарь плюс. Точка два плюс. Борода плюс.
Відповідно, я віддаю наказ, і людина виконує, звісно, що вона опиняється в цьому списку і їде. Тому що там мені потрібні кращі, і не ображайтесь тих, кого я сюди не вписав. Служіть, за тиждень поїдете. Всі, але якщо я людям кажу, там, можу тиждень казати, переселитися в підвал або два, а у відповідь тиша. Ну то я розумію, що так само там на позиції, я вам скажу, що треба окопувати, а вони мені скажуть, що я ж приїхав сюди не копати, а стріляти. Ну, Розумієте, я до того кажу, щоб не ображалися. Як людина поводить себе тут, відповідно, так само вона буде від... поводити себе на аеропорті, відповідно, виходячи з доцільності, я беру тих, хто дисциплінований солдат. Так само багато дисциплінованих я не взяв. Деяких взяв, не взяв я ройових через те, що в нас не вистачає командного складу, теж не ображайтеся. Наступного разу всі поїдуть. Нам потрібні командири тут. Ну, що ж я всіх командирів заберу, хто залишиться тут керувати? Отже, всі почули, про що я зараз кажу. Е, відповідно, зараз я називаю прізвище, людина говорить я, і після збірки залишається в штабі. От у нас є отець Іван, він там, ну, службу Божу не коротенько проведе, благословить всіх, благословить і зараз, але в штабі я прошу всіх на службу Божу запрошую, а для тих, хто їде на аеропорт, обов'язково бути в штабі, обов'язково бути на службі Божій. Сподіваюсь, всі почули. Отже, друже Філь,
Я.
ви їдете на аеропорт зі мною. Друже Білий, ви їдете на аеропорт зі мною. Буревій, я. Ну, я їду. Друже Яць, ви їдете на аеропорт.
Я.
Кобра пішов на вихід, ну, хай він теж їде, ви мені весь мозок, вже, мабуть, останній приїзд. Друже Чарівник, ви їдете зі мною на аеропорт. Друже Войт, ви їдете зі мною на аеропорт.
Я.
Друже продюсер, ви ненадовго, але їдете зі мною в аеропорт. Друже Локі, у нас вісім чоловік є, але поки почекайте.
Я.
Якщо зараз потрібен буде дев'ятий, я вас заберу. Вас не стосується ні дисциплінарних, ніяких зауважень немає, ви просто командир, і мені так об'єктивно нікого поставити на ваші надвідповідальні пости. Але щось буде потрібно, я вас, може, в цій партії заберу. Наразі поки все. Тобто, ще раз наголошую всім, друзі, якщо хтось думає, що він там втіхаря по п'ятдесят грам п'є, і це ніколи не вспливе, ви глибоко помиляєтеся. У мене є очі, і я бачу, якщо я внагляк людині не кажу, що ти випивши, то це не означає, що я того не помітив. Це означає лише те, що я чекаю моменту, коли людина внагляк спалиться і її просто вижену. Я не просто так кожен раз говорю про алкоголь. Я говорю, щоб ті, хто втіхаря випивають, зрозуміли, що випивати не треба, щоб ми не псували з вами стосунки. Ви приїхали сюди воювати. Більшість з вас прийняла присягу, тобто зобов'язалась служити нашій величній улюбленій Україні. То вже служить, я не вимагаю багато. Один місяць можна потерпіти і не пити на позиції. Якщо не вистачає на це волі, ну що ж, буду виганяти. Ну, я думаю, всі мене почули, і ті, хто щось там собі думає, зробили висновок. А зараз, пан отець Іван, коротенько поблагословить хлопців, які йдуть на позицію, деякі більше з них залишаться на службу Божу.
Ні, ви собі, що то, я, якщо дозволите, дуже коротенько. Я